Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би нагадати вам про дуже важливі зміни, які будуть стосуватися біженців з України, а саме зміни у наданні державного гуманітарного житла з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця інформація офіційна, вона була опублікована ще восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року, відео вже було на каналі, але вже минуло багато часу, тому я хочу іще раз пригадати та ознайомити вас з інформацією, яка буде стосуватися цих важливих змін. Вона опублікована на офіційному веб-порталі для іноземців, які проживають або хочуть жити в Чеській Республіці. Посилання будуть у першому коментарі під даним відео. Ця сторінка містить лише попередню інформацію, але буде поступово доповнюватися. З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року державне гуманітарне житло надаватиметься на термін не більше дев'яноста днів, три місяці, з дати надання першого тимчасового захисту, важливо лише першого. Зміна стосується і вразливих осіб, тобто студенти, пенсіонери, інваліди, люди літнього віку, вагітні жінки, усі вразливі особи. Після закінчення цього терміну буде необхідно знайти собі інше житло за договором оренди або суборенди. Тобто ви мусите сплачувати за житло вже самі. Якщо станом на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року ви проживали в державному гуманітарному житлі дев'яносто днів або більше, то від першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ви більше не зможете проживати у цьому житлі безкоштовно. Ви повинні будете покинути державне гуманітарне житло або оплачувати його самостійно за звичайними договірними відносинами. Зараз дуже багато людей приїжджають в Чехію, звертаються, пишуть коментарі, чи можу я проживати в гуманітарному житлі. Ось вам відповідь на це питання. Це правило стосуватиметься усіх категорій осіб без винятку. З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року спеціальні умови для вразливих осіб більше не діятимуть. Для детальної інформації стосовно гуманітарної допомоги та надзвичайно невідкладної допомоги, будь ласка, зверніться на інформаційну лінію Центру зайнятості уряду праці плюс чотириста двадцять дев'ятсот п'ятдесят сто вісімдесят сто. Це чеський номер або за електронним адресою на чеській та українській мові. Інформація стосовно надзвичайної невідкладної допомоги ви також можете отримати за телефоном плюс чотириста двадцять вісімсот сімсот сімдесят дев'ять дев'ятсот або за електронним адресом лише на чеській мові. Центри з питань інтеграції іноземців або некомерційні організації також можуть допомогти вам з пошуком житла. Посилання будуть у першому коментарі під цим відео. Приклади життєвих ситуацій, які можуть виникнути. Перше. Тимчасовий захист ви отримали раніше, ніж четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Понад сто п'ятдесят днів до першого вересня двадцять четвертого року і не належите до категорії так званих вразливих осіб. Ви можете проживати в державному гуманітарному житлі не більше ста п'ятдесяти днів. Після цього терміну ви повинні почати оплачувати житло, у якому ви наразі проживаєте самостійно, або знайти собі інше житло за договором оренди або суборенди. Сьогодні вже неділя, двадцять перше число. Раджу вже звертатися до господарів житла та вирішити це питання. Приклад другий. Тимчасовий захист ви отримали раніше, ніж четвертого березня двадцять четвертого року, понад сто п'ятдесят днів до першого вересня, і належите до категорії так званих вразливих осіб. Ви можете продовжувати проживати в державному гуманітарному житлі після ста п'ятдесяти днів з моменту надання тимчасового захисту, але не пізніше тридцять першого серпня двадцять четвертого року. З першого вересня двадцять четвертого року ви повинні почати оплачувати житло, в якому ви наразі проживаєте, самостійно або знайти собі інше житло за договором оренди або суборенди. З першого вересня двадцять четвертого року особи, які відносяться до категорії вразливих, більше не зможуть проживати у безоплатному державному гуманітарному житлі без обмежень. Третій приклад. Тимчасовий захист ви отримали у період з четвертого квітня по третє червня двадцять четвертого року понад дев'яносто днів до першого вересня. Незалежно від того, чи належите ви до вразливої категорії, ви можете проживати в державному гуманітарному житлі лише до тридцять першого серпня двадцять четвертого року. З першого вересня двадцять четвертого року ви повинні почати оплачувати житло, в якому ви наразі проживаєте самостійно, або знайти собі інше житло за договором оренди або суборенди. І останній четвертий приклад. Тимчасовий захист ви отримали після третього червня двадцять четвертого року, менше ніж дев'яносто днів до першого вересня двадцять четвертого року. Незалежно від того, чи належите ви до категорії вразливих осіб, ви можете проживати в державному гуманітарному житлі лише дев'яносто днів. Після цього ви повинні почати самостійно оплачувати житло, у якому ви наразі проживаєте, або знайти собі інше житло за договором оренди або суборенди. Ці новини не дуже гарні для вразливих осіб, але є, як я вважаю, що це добра новина. Уряд розглянув, затвердив, але ще не остаточно, новий розмір відрахування вартості житла. Також відбудеться уніфікація сум за квартири в обліку та поза ним. Від сімнадцятого сьомого ця новина. Чехія тривалий час підтримує громадян України, які шукають притулку від російської агресії в Україні. Водночас вона прагне посилити їх самостійні, самостійну участь у сплаті основних життєвих потреб, у тому числі житла. Зараз деякі біженці мають можливість безкоштовно проживати в екстрених приміщеннях, але з першого вересня двадцять четвертого року відповідні умови будуть скориговані. Тому Ем ве ес у співпраці з іншими експертами підготувало пропозицію підтримувати цих іноземців навіть після закінчення термінового безкоштовного проживання. Нова сума становитиме шість тисяч чеських крон на місяць для вразливих осіб і чотири тисячі чеських крон на місяць для інших осіб з тимчасовим захистом. Більш детально а, можна ознайомитись в прес-релізі. Прес-реліз знаходиться ось тут. А, а також, якщо буде більш детальна інформація з сумами, з прикладами, я обов'язково зніму нове відео та викладу у себе на каналі. Не підписуйтесь на канал. Я вважаю, що ця інформація дуже важлива, тому відправте своїм знайомим, родичам, які на даний момент проживають у безкоштовному державному гуманітарному житлі, щоб вони були готові. В Чехії на сьогоднішній день дуже великі проблеми з пошуком житла. Великі міста, маленькі містечки, в селах це дуже проблематично знайти собі житло. Дуже багато чехів не хочуть селити українців, біженців, але з цим ми нічого зробити не можемо. Підписуйтесь на канал, бажаю всім міцного здоров'я і до нових зустрічей.